Frankfurt Flughafen Terminal eins, an dem für viele Menschen eine Reise beginnt oder endet.
Франкфуртський аеропорт, термінал один – місце, де для багатьох людей починається або закінчується подорож.
Heute jedoch war der Frankfurter Flughafen mehr als nur das.
Однак сьогодні Франкфуртський аеропорт став більше, ніж просто місцем відправлення або прибуття.
Er wurde zum Treffpunkt für Dialog und Frieden.
Він перетворився на точку зустрічі для діалогу та миру.
Zum ersten Mal organisierte Muslimjihad eine Dialogaktion für Frieden Flughafen.
Вперше Ахмадійська мусульманська громада організувала акцію діалогу з плакатами, такими як «Примирення зараз» та «Припиніть вбивство».
Plakaten wie Friedensstillstand das Frieden zogen die Veranstalter viel Aufmerksamkeit auf sich.
Організатори привернули велику увагу і викликали цікавість перехожих.
Bin selber Teil Israelin, weil von meinem Papa die Seite kommt aus Israel und ähm, wir kommen aus einer jüdischen, christlichen Haushalt und es, es ist einfach so schön, sowas zu sehen, weil man ist einfach gegen diesen Krieg und so.
Я сама наполовину ізраїльтянка, так як мій тато з Ізраїля. Ми з єврейсько-християнської сім'ї, і так приємно бачити дещо подібне. Люди просто проти цієї війни і хочуть миру.
Багато пасажирів, які проходили повз акцію, скористалися можливістю поспілкуватися з імамами і поділились своїми враженнями про тяжку ситуацію на Близькому Сході.
Viele Passagiere, vorbeiliefen, nutzten die Gelegenheit, mit den Imamen zu sprechen wie sie die desolate Lage im Nahen Osten erleben.
Я вважаю, що це прекрасно бачити, як мирні мусульмани відстоюють мир. Я дуже хотів би, щоб цей рух продовжувався далі, особливо в ісламському світі. Майя, яка виявила акцію діалогу, розповіла нам, як її сім'я у Газі страждає від конфлікту і наскільки її хвилює ця
Auch Maya erzählte uns ihre eigene Familie in ist und wie tief die Situation
Wir haben tatsächlich Glück.
ситуація.
In den Nachbardorfen wurde viel ähm, von, von Settler ähm, wurde ein, ein ganzes Dorf angezündet.
Їм дійсно пощастило, багато що було зруйновано. Сусіднє село ціле було підпалено.
In Ramallah selbst wurde ja auch der, der Food Market angezündet.
В самій Рамалі було підпалено продовольчий ринок. На щастя, в селі, де живуть вони, все ще відносно спокійно.
Ähm, in dem Dorf, in dem sie sind, ist zum Glück noch relativ friedlich, aber es ist natürlich immer die Angst, wann fängt's an?
Однак страх завжди присутній.
Ähm, und natürlich ganz, ganz stark die, ähm, die Angst immer und Familienfreunde, die in Gaza leben.
Страх того, що все почнеться з новою силою. Страх є завжди, особливо за сім'ї друзів, які живуть в Газі.
Gleichzeitig äußerte Maya auch großes Lob für die Veranstalter und betonte die Bedeutung Friedensaktionen.
Одночасно з цим Майя висловила велику подяку організаторам акції та підкреслила важливість акції миру.
Ich find's wichtig. Ähm, ich find's schade, dass es nur von Muslimen kommt.
Я вважаю це важливо і шкода, що це виходить тільки від мусульман.
Ich finde, es sollte insgesamt eine weiter verbreitete Meinung sein, dass der Völkermord niemals okay ist.
Я думаю, повинно бути більше розголосу, тому що геноцид – це ненормально.
Aber ähm, eben auch die friedliche Seite zu sehen, was eigentlich die, die Lehre des Islams ist, äh, finde ich schön und wichtig.
Але я також думаю, що дуже приємно і важливо знати про мирну сторону, яка насправді є вченням ісламу.
Auch internationale Reisende nutzten die Gelegenheit, mit den Imamen ins Gespräch zu kommen.
Міжнародні подорожуючі також скористалися можливістю поспілкуватися з імамами.
Imame trugen Plakate auf Persisch, Russisch, Arabisch und Türkisch und vermittelten des Islam.
Імами тримали плакати персидською, арабською, англійською та турецькими мовами, передаючи мирне послання ісламу різними мовами.
Ich denke, der Frankfurter Flughafen, das ist äh, eine sehr gute und zentrale Stelle.
Я думаю, що Франкфуртський аеропорт – це дуже гарне і центральне місце.
Es ist sehr multikulturell hier. Ja, wir haben alle Nationen, wir haben auch Plakate in unterschiedlichen Sprachen, Arabisch, in Persisch, äh, in Englisch, äh, auf Deutsch sowieso.
Тут дуже багато різних культур, ми маємо плакати різними мовами – арабською, персидською, англійською, німецькою мовою.
Und haben entsprechend auch Mufian, Imame hier vor Ort, die auch die Sprachen entsprechen.
І ми також маємо імамів, які тут говорять на цих мовах, і, на мою думку, це дуже хороша можливість, щоб висловити наше послання на всіх мовах.
Und das ist eine sehr, sehr gute Möglichkeit meines Erachtens, in allen Sprachen die Botschaft hinauszutragen.